Слава Україні! В етері коротесенькі новини відеоігрового всесвіту. Перші цього тижня.
Що понеділок люблю я, у понеділок, друзі, вірю я.
Ніяких росіян! Так, саме цю легендарну місію затизерили творці Call of Duty в недавньому ремейку Modern Warfare два. Хоча така місія була і в другій частині, заграємо ми в неї, напевно, лише в наступній.
Два рази в день перед обідом.
До виходу нової частини God of War лишилося не так і багато. Проте деякі унікуми, що отримали гру раніше від інших, нахабно наповнюють мережу спойлерами.
Це гівнюки.
Будьте обережні. Розробники One Piece Odyssey поділилися ще одним цього разу семихвилинним ігроладним відео. Гра неочікувано особисто для мене має покроково стратегічну боївку та обіцяє вийти вже тринадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Відправляючи малечу рейдом за солодощами під час Геловіну, ніколи насправді в нас такого не бачив. Ну там ще вертеп колись ходив, але навіть зараз таке рідкість. Ну треба ж було якось до новини зробити якийсь текст, ну перед тим як саму новину читати. Але добре. Будьте пильними до цукерок, що вполювали ваші дітлахи. На деяких з них може бути вже запущений DOOM.
Цукерки або життя.
Так, це дуже кріпово.
Під час минулих вихідних зарелізились нові пригоди у Borderlands в стилі Telltale Games, але без Telltale. Глянувши одним оком в рейтинг Steam,
Якщо ви, звісно, довіряєте цьому рейтингу.
можна помітити, що гра не сильно зайшла геймерам. І ту кей так і не змогли відтворити ту саму атмосферу, що Telltale'ів. В той же день в руки фанатів ді сі потрапили готемські лицарі. Здавалось, що спільного між цими двома забавками. А, відгуки користувачів. Особисто я ще не грав ні в те, ні в інше, тому своєї оцінки цим забавкам дати не можу. Тім Свіні в своєму магазині роздає третій Fallout. Якщо ви ще не придбали цю забавку в інших крамницях, то чом би й не забрати. Встигніть, пропозиція діє до двадцять сьомого жовтня. А крім ранкової кави дають можливість дістати забавки не тільки з крамниці Тіма Свіні, мої шановні спонсори. Імена цих чудових людей прямо зараз на ваших екранах. На цім все, але я твердо впевнений і переконаний, що ми з тобою ще побачимось і почуємось в інших місцях інтернетів.
Все.